Виконуємо номер вісімсот дев'яносто два із підручника «Математика п'ять», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», дві тисячі двадцять другий рік. Знайди площу квадрата, периметр якого дорівнює периметру рівностороннього трикутника зі стороною дванадцять сантиметрів. У нас є рівносторонній трикутник, це трикутник, у якого всі сторони рівні, і сторони якого кожна з трьох по дванадцять сантиметрів. Знайдемо периметр цього трикутника. дванадцять множимо на три дорівнює тридцять шість сантиметрів і пояснюємо периметр рівностороннього трикутника. Ми обчислили периметр рівностороннього трикутника тридцять шість сантиметрів. В умові задачі сказано, що периметр рівностороннього трикутника дорівнює периметру квадрата. Отже, периметр квадрата у нас тридцять шість сантиметрів, тому знайдемо сторону квадрата тридцять шість, поділимо на кількість сторін на чотири, дорівнює дев'ять сантиметрів і пояснюємо сторона квадрата. А тепер можемо знайти площу квадрата. Площа квадрата дорівнює добутку довжини на ширину. Довжина і ширина у нас мають однакове значення. Отже, дев'ять у квадраті, або це дев'ять помножити на дев'ять, дорівнює вісімдесят один сантиметр квадратний. Площа квадрата. Ми знайшли площу квадрата, периметр якого дорівнює периметру рівностороннього трикутника зі стороною дванадцять сантиметрів. Записуємо відповідь. Відповідь вісімдесят один сантиметр квадратний. Номер вісімсот дев'яносто два виконано.